Привіт-привіт! Сьогодні відео з Стокгольму. Запитую в мого батька Миколи, чи є життя після 74 років. Моєму батькові 74 роки. І саме головне питання, яке воно то життя? Будь ласка.
Життя тільки починається. От, в 74 роки, тому що я переїхав з України, з міста Вінниці в Стокгольм, в Швецію, і треба вивчити було мову, і треба роботу знайти, і працювати. От, і життя <laughs> тільки починається. Звичайно, нема коли жити, але воно починається. Треба працювати. Тут дуже країна сильна, дуже благоприятна, дуже люди улибчиві. І саме головне, що майбутнє тут є. Люди впевнені. Тут все по-іншому, все для людини налаштовано. І праця, і налоги, і лікарні, і відпочинки, і так далі. В слідуючому відео, якщо щось буде інтересно, я вам розкажу конкретно про життя пенсіонерів, про життя простих людей, про емігрантів, от, про дітей, дуже пільги великі на дітей народжених, пенсіонерам багато допомагають і так далі. Я вже повторявся, що тут не дадуть бідній людині бути бідній і не дадуть багатому бути багатому. От. Тут налогами все коректують. Дякую.